Е, Всім раз добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не, за- не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики, а хто ще не підписався м, на мій канал, то підпишіться і будемо спілкуватися на різні літні теми, які вас е, цікавлять. М, На такі теми ми і будемо спілкуватися. М, А хто не підписався, то підпишіться і будемо спілкуватися. І не забувайте ставити лайчики. Так що ось, е, так що ось так. Може, хто приєднається ще, то ми поспілкуємося, як кажуть. <coughs> Поспілкуємося. То й поспілкуємося. Бачу, один уже користувач приєднується. Дякую за підтримку, дякую. Дякую е, за підтримку. Мо- І лайчик е, зараз поставлять. М, Надіємося, що. Надіюся, що поставлять лайчик зараз. Дві хвилини, як іде стрім, ну. м. Так щось так, чекаємо, може, хтось приєднається ще. <coughs> Та й поспілкуємося. Е, хоч десь е, до години треба, ну, поспілкуватися, кажуть, щоб був час, тримався. Так що приєднуйтеся. Хто хоче, то приєднуйтесь.
Е, Ну, бачу, один приєднується, добре. Може, ще лайчик поставлять, бо вже е, три хвилини спілкуємось. Пишіть, я- я- яка в кого погода, і чи не було д- дощу, що готували смачне сьогодні, може, що будете готувати смачне сьогодні, то пишіть, будь ласка, приєднуйтеся до спілкування. Приєднуйтеся, бачу, три вже приєднуються. Дякую, хто приєдно, приєднується. Не забувай, не забудьте поставити лайчик. Хто там заходить з кустиків, то не забудьте е, поставити лайчик, підтримку каналу. Не забудьтеся. Може, хтось приєднається ще.
I hate you, I love you, I hate that.
Не знаю, бо бачу, за один е, користувач один лайчик поставив. Добре. Ну, не знаю, може, напишуть зараз коментар, хто тут є. Хто є, то пишіть, е, яка в кого погода, що готуватимете сьогодні смачне, то пишіть, будь ласка. То пишіть.
Ну, чекаємо шість хвилин уже. А ну, може, в мене чат не йде. Ну, новий я чат, ну і що? Бачу двоє, ну, ну, хто приєднається? Чого ж не приєднуєтесь? О, в мене йде. <coughs> В мене йде чат, не, не, не знаю, настільки, но йде. Не знаю, в мене є чат, все.
Е, І з вами прийді вам привіт, добрий день, дякую, що прийшли підтримати, дякую за, за підтримку. Дякую. Дякую за підтримку і, і з вами. Ей, з вами, ти українець? Так, українець. Українець.